Доброго дня! Любі мої, до нас завітала красуня осінь. А раз осінь, то у нас великий-великий урожай фруктів та ягід. От сьогодні з вами ми роздивимося, які бувають фрукти, ягоди. Роздивіться уважно, що ви найбільше всього любите, що вам смакує найбільше. Але я хочу почати з гри. Подивіться, будь ласка, яке в мене гарне, смачне, рум'яне, солодке, запашне. Що це? Так, це яблуко. Скажіть, будь ласочка, а де лежить яблуко? Де воно лежить? Яблуко лежить на столі. Добре. Подивіться, яка в мене смачна, гарна, рум'яна, солодка груша. Так, груша лежить. Де? Груша лежить в кошику. Так, в кошику. Це банан. Це ви знаєте? Я знаю. Скажіть, будь ласка, де лежить банан? Кошик, банан. Де лежить банан? Я гадаю, ви мені надасте таку гарну відповідь. Дякую. А тепер ще хочу з вами погратися в гру. У мене є кошики, у мене є фрукти та ягоди. От я хочу зараз з вами розсортувати, а ви мені допоможете. Скажіть, будь ласка, що це? Так, це слива. Фрукти ми будемо класти в темну корзинку, а ягоди, звісно, в світлу корзинку. Так, що це? Це ягода. Називається малина. Так, в цю корзинку. Це фрукти чи ягоди? Так, це ягоди в світлу корзинку.
Це що? Так, це фрукт. Ми його кладемо в темну корзинку. Порічки. Ще ми говоримо смородина. Так, це ягоди. Порічку ми кладемо в темну корзинку. Ще в мене є дуже гарний виноград. Куди ми покладемо? В темну чи світлу корзинку? Так, в світлу. А це що за фрукт? Всі здогадалися, що це груша. І ми кладемо в темну корзинку. І ось у мене є абрикоси. Так, ми їх кладемо до фруктів. От і ви дома, будь ласка, з татом і мамою можете погратися і визначити, що є фрукт, а що є ягода.